дев'яносто відсотків населення планети вірять в Бога і лише десять відсотків вважають себе атеїстами. При цьому кожен третій мешканець Землі – це християнин. Вплив релігії та християнства в сучасному світі очевидний. Практично кожна людина, яка живе на землі, має у своєму житті більшою чи меншою мірою відбиток релігійного впливу. Всім відомо, що більшість релігій вивчають «роби добро і не роби зла». Основа християнства – це любов до Бога і до ближнього, адже Бог і є любов. І що це означає? А те, що релігійна людина робить менше зла та гріхів, але багато більше добра і любові дає у цьому світі. Уявіть, якби кожна третя людина у світі не мала християнської спадщини та виховання, як це є зараз, і все віруюче населення було б просто сповнено пороками або гріхом, немодним сьогодні словом. І якщо прибрати всі вірування та релігійний вплив, то світ отримає своїх антихристів. На сьогоднішній день у школах та вищих навчальних закладах нас не вчать вірі, сумлінню, моралі, честі, любові та добру. Навпаки, ми витрачаємо багато часу на вивчення постулатів, які перетворюють нас на тварин. І погодьтеся, це серйозно пошкоджує наші мізки і життя, але ніяк не допомагає впоратись з прокляттями в цьому світі. Амінь.